Основа армії – так говорять про тих, хто тримає позиції на нулі. Піхотинці першими йдуть у штурми та зустрічають ворога. Сьогодні в Україні День піхоти. До цієї дати своїми історіями поділилися кулеметники-піхотинці, які служать у 7-му стрілецькому батальйоні 65-ї бригади. Інна Гогой розкаже.
Надійний. Разом в бліндажах і копали, і накривали, і воювали разом.
Так Михайло розповідає про свого побратима Олександра. Обидва родом з Івано-Франківщини, але познайомилися вже у війську. Майже з перших днів повномасштабної війни служать у 7-му окремому стрілецькому батальйоні 65-ї бригади. Своїм вогнем піхотинці-кулеметники прикривають бойових товаришів та допомагають іншим підрозділам.
Відсікти наступ, щоб приглушити наступ. І потім вже працює артилерія, дрони, щоб мішень, яка біжить, її дроном тяжко впіймати, а треба їх приглушити кулеметом, автоматом, чим можна, щоб стримати.
Разом побратими воювали на Харківщині та Луганщині. На передовій без жодних ротацій бійці 7-го бату провели понад рік. Під час оборони Невського Олександра поранило вперше. Під час обстрілу уламки пошкодили руку.
Ми заходили на позицію, тримали там каци, почалися штурмові дії. Нас зразу поранило трьох хлопців. Мене поранило, але я не виходив, я лишився до останнього, бо я був старшої групи. І все, лишився і так виходив все з хлопцями.
Нині бійці разом стримують окупантів на Запоріжжі. Кажуть, через засилля ворожих коптерів фронт тут нагадує вулик. Нещодавно скидом із дрона посікло й кулемет піхотинців.
Отут навіть ручка постраждала, тут так же сам. Скид. Але нічого, желізо витримав.
Зброю армійці перевірили та вже налаштували, тож великокаліберний «Браунінг» знову готовий до бою. Ворожі дрони чи не найбільша загроза для піхотинців, адже кілометри фронтових доріг їм доводиться долати пішки та ще й нести на собі чималий вантаж.
Це саме якраз опасніше, це дронова війна пішла.
Щоб протидіяти ворогу, воїнам Великого Лугу потрібно якомога більше власних безпілотників. Допомогти зібрати необхідну суму можете і ви. Реквізити вказані на екрані.
Дрон спостерігає і нам дають команду, ми зразу працюємо. Чекаємо, ми працюємо для скупчення, штурмує всі дії, ми відбиваємо.
Втім, наскільки б швидко сучасні технології не змінювали війну, замінити піхоту їм не вдається, адже без тих, хто тримає позиції на нулі, не виконати жодне бойове завдання.
Піхота це і все.
Що би не було, які би дрони не було, а все одно піхоту треба тримати там людей.
Самі військові кажуть, піхотинці – майже універсальні солдати. Вони мають бути сильними та витривалими, добре володіти і зброєю, і лопатою. Адже облаштовувати позиції доводиться самотужки, а від цього залежить якість побуту та безпека побратимів.
Солдат має вміти все зробити і розумітися потрошки в кожній ситуації і чуть не льотчик. Головне бути здоровим і витривалим, щоб носити, бо багато приходиться носити і боєприпаси, і так.
Воїни 7-го бату не приховують. Бути піхотинцем важко і відповідально. Втім, кожен боєць підрозділу має залізну мотивацію тримати оборону. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».